Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Йдемо зробимо обход. Чорнобік. Вже вправились, йдемо робити обход. Сьогодні така гарна погода, тепленько. Пошли, йдемо. Йдемо за мною, давай, пошли. Ой. Уже прям так і тяне на город. Можливо, можна було б сьогодні і посадити цибулю. До речі, горох я вже посіяла. Тут у мене цілий ряд тако продлін, цілі гони. І ще знаєте, що попробувала зробити? Хочу розвести я лаванду. Було в мене один кустик. Дивіться, я його прикрила землею, хочу побачити, що з цього вийде. Пустять вони корні чи ні, потім розсаджу. Проводжу такий експеримент. Я бачила в інтернеті, що можна тако зрізати і вложити у цей стимулятор росту. Воно прийметься, але ще один такий спосіб, ось побачила, що можна присипати просто землею. І оці пагонці, що тут засипані, пустять корінці. Ну, побачимо, як воно вийде. Вже квітки проростають. От як розрослися. Аж йдуть до сітки, треба вже розсадити. Так, зараз хочу одягнутися і сходити на базар. Іду на базар сьогодні пішком, без машини. Напрацьовую свої десять тисяч кроків в день. Несу ще банку. Минулої неділі брала в жінки домашні вершки. Баночки в мене не було, взяла її. Зараз хочу віддати, тож не буду спати ніч, не люблю боргів. Так. Що хочу сьогодні взяти? Молоко. Все ж таки масляна, треба зробити налисники. Але, але ще не вирішила, з чим вони будуть. Чи з сиром, чи з грибами. Може, то і то. Так, мої хороші, розпаковка.
<coughs> Взяла для Ромочки печиво. Таке Марія по дев'яносто п'ять гривень у нас. І ще там одна вафелька по сто сорок гривень кілограм. Дальше хліба на талони не було. Тож я сьогодні купила. Така красива поляничка. тридцять гривень. Так. Дальше. Сир домашній, вісімдесят гривень кілограм, тут в мене пів кіло. Жіночки, <laughs> якої мала дати баночку, не було, тож взяла молоко, літр двадцять гривень. Масло, ось таке недороге. Можна сказати, що це, мабуть, більше навіть як спред воно. Юзюм, бо будуть в мене все-таки налисники з сиром і з юзюмом. Далі, друзі, взяла пів кілограма рису, такого звичайного. Це камоліно, сімдесят гривень кілограм. Тут в мене пів кіла. У мене є рис вдома, ну пропаряний. А це я взяла такий звичайний, бо хочу зробити голубці. Взяла ось таку капусту. У нас переважно голубці роблять з квашеної капусти. Ну, я говорю за свою родину, можливо, хтось робить із звичайної. Ми робимо з квашеної, така крижалки такі продаються. І будуть голубчики. І взяла м'ясо. Такий кілограм задочка свине, свинина. По... Це в мене вийшло на сто сорок. Такі в мене сьогодні закупи. Зараз поставлю запарю чаю, поп'ю і візьмуся за приготування. Одне мене радує, що це, що я приготую, мені хватить на два дні. <laughs> Тому завтра буду відпочивати і не буду нічого готувати. Розпочала готувати голубці. У мене тут заготовки на фарш, буду замішувати його. Дивіться, я взяла кілограм м'яса, перемолола його на велику дирочку. Після м'яса три свіжих цибулини. Взагалі голубці люблять більше жирніше м'ясо, беруть це почерьовок, але в мене таке буде більш пісніше. Також я ще пожарила три цибулини і помила пів кілограма рису. Ну і спеції, чорний перець, сіль. Хто не любить дуже цибулю, може не додати так багато, але я люблю більше, коли цибулі, бо голубець тоді робиться ніжнішим. Після того я вже візьмуся за цибулю, ой, за цибулю, <laughs> за капусту, тому що треба її буде оці листочки гарненько вирізати, тверду частинку, щоб залишились лише отакі тоненькі листочки. Замішую фарш, тут нічого важкого. Добавляю ще цибулю.
Рис. І перемішую. Зразу можна чорний перчик. Ой, так не пожаліла. І сіль. Спочатку ложкою, а потім мені удобніше робити це рукою, бо воно добре перемішується. Треба попробувати. Що хочу сказати, що фарш на голубці — це єдиний, який я можу пробувати. Достатньо. Ось такий виходить фарш. Все. Залишимо його, хай постоїть, а я візьмуся за капусту. Капусту я нарізала, вирізала все товстеньке і залишились отакі кусочечки. Казанчик змастила смальцем, вже розставила, в хаті тепло. І зараз будемо крутити.
Так, закручуються, прижимаються. І отакі голубчики у нас. Все викладую. Крутила голубці, вийшов у мене ось такий казанчик, майже повний. Капусту використала всю, фарш залишився. Зараз пакети до морозилки використаю в другий раз. А голубці поставлю варити, залию їх водичкою, так, щоб вони покрилися. І після закипання хвилин сорок на маленькому огні вони будуть собі варитися. Ой. <clears throat> А я зараз буду ще робити тісто на налисники. Вже рецепт знімати не буду. До речі, в мене на каналі є, як я готую налисники. Розкажу. десять яєць використовую, літр молока, на кожне яйце одна столова ложка муки, столова ложка цукру, щепотка солі і олії дві столові ложки. Завжди получаються такі ніжні і гарні налисники. Да.
А це що ти за сметану взяв? А, з президент? Візьми ложечку.
Президент ложечку, сейчас.
Ложечку.
Давай.
Нас.
Три, три,
Стоїть.
три. Давай їсти. Бажано шикарне блюдо.
Голубчики, голубчики.
Але таки молодці.
Зараз я ще достану
Буде праздник завтра, то сьогодні замовляю.
всю неділю праздник. Зараз я
Тобі ставити? А що там ще?
налиснички запекла.
Так хватить тобі?
Гарячі. Туди чуть-чуть не багато.
Так, давай.
Збоку. Я виключу духовку. Я заморилася.
А налисники з чим?
З сиром і з ізюмом.
Це хороше діло, мені таке нравиться. А ну. М.
Нормальні голубці.
А, бомбезно.
Смачного такі голубці вийшли мої. Юрочки більше, бо він прийшов з роботи голодний.
Дуже смачний. Голодний.
<laughs> Да. Купив сметану. І також я запекла ось до налисники з сиром і ізюмом. Такі. Все-таки сьогодні ця неділя масляна.
Да.
Треба їсти налисники. То потім уже з понеділка буде піст. Ну, ми не такі правильні, ми не соблюдаємо, хоча можна було б попробувати, да?
Хоча нам.
Ти колись взагалі постився?
Дуже давно.
<laughs> Я не разу.
У мене просто такої роботи не виходить поститися.
<laughs> Ти або геть голодний, або <laughs> їсиш. Ой, так. Зараз попробую, що тут в мене вийшло. М'ясні сильно, да? Надо було більше сала. Ну, не було сала, було тільки м'ясо. Я це
Це дуже хороше, що м'ясний, нормально.
нормально? Ай, капусту намотала.
Бери зразу цілий.
Нормально.
Капуста хороша.
Нормально тобі нравиться?
Да. Ну, тоненька така, не, не толста.
Да-да. Це взагалі було таке спонтанне рішення. Я пішла на базар, хотіла взяти молоко, ну, думаю, пожарю налисники, планувала робити з грибами. Потім проходжу, дивлюся, якраз капуста продається. <laughs> Думаю, о,
Грибів не було?
не було грибів.
А, оце.
Думаю, значить, будуть сьогодні голубці. Само рішилося, що сьогодні буду готувати їсти.
Бачу, не мучилась.
Та, да, не мучилася.
Не, я маю в виду, не думала, що приготувати.
Ну да. Тоже займає час. То накрути, то накрути. Трошки заморилася.
Ну, повиште.
Ой, та я вже так і сильно їсти не хочу.
Будеш віддихати.
Я поки крутила налисники, там налисника зібнула, там ще щось. Юрочка пішов ще за добавкою голубців.
То як дуже смачні.
Візьми й мої, дорогі, бо я вже не можу доїсти.
Зараз ціна.
Що ти построїв? М?
Это цыпленок, который был в старой версии Чикен.
Ципулі. Ага.
А теперь его вообще нет вместо него.
Ти не хочеш сметанки?
Та ні, не буде він їсти.
На, попробуй. Чуть-чуть. Ну, вкусный очень.
Там зомбарь, там зомбарь свинюшку и курицу атаковать.
Да. Візьми, перенеси мені, пожалуйста, чисту тарілочку, я покажу этот налисничок в розрізі.
Давай.
Я тебе помучую трохи.
Улетаем, улетаем, улетаем.
Що ти понаносив тут, Рома?
Это постройки.
Постройки, ну потримай.
Первое, что вы должны оценить, это оружие.
Угу.
Оцени-ка, какой дробаш зеленый. Это зеленый дробовик. А если мы это снять, то означает это патрон снять.
Тонесенький. Ром, будеш їсти налисничок з сиром?
Похоже.
Зачем ти от так бери? Ти вже видавали весь сир.
Нормально, пропеклися.